Україна готує програму для протидії російським керованим авіаційним бомбам. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. За його словами, вже запропоновано певні технологічні рішення. Окрім протидії російським кабам, от на ставці Верховного головнокомандувача обговорювали також і поточний стан української ракетної програми, зокрема розробки власних керованих авіабомб.
Анатолій Храпчинський з нами, це експерт з питань авіації, заступник директора української компанії, яка виробляє засоби радіоелектронної боротьби. Пане Анатолію, як нас чути?
Доброго чути.
Вітаємо.
Пане Анатолію, а що ми маємо розуміти і знати в рамках, звісно, можливої інформації, яка може бути в широкому доступі, про цю от програму протидії ракетним небезпекам? Що ми маємо розуміти про наші технологічні розробки і чому вони з'являються тільки зараз? Чому вони не з'явилися 2 роки тому? Ми вже не говоримо про 10, 8, 7 і так далі. Чому вони саме тут і зараз? Тому що з'явилися гроші, з'явилися технології, бо ж розум і руки точно були тут на місці.
Давайте почнемо з того, що насправді щодо технологій, які не з'явилися в 2014, 2015, 2016 році, коли вони б нас підготували до можливого нашого більш такого якісного захисту від загроз, які були на той час від Російської Федерації і від того повномасштабного вторгнення, яке сталося 2,5 роки тому. А насправді тут слушно було би зауважити, що давайте почнемо з того, що завдяки тому, що відкрили можливість приватним компаніям на початку повномасштабного вторгнення, ми отримали велику кількість різноманітних засобів, які зараз допомагають нашим військовим. Тобто ми бачимо активний розвиток сектору безпілотних систем, завдяки котрим ми зараз можемо казати, що ми можемо долітати на глибину до 3000 кілометрів всередину Російської Федерації. Зараз наступний рік буде ракетна програма, і ми можемо казати про те, що в принципі ми можемо використовувати наші українські ракети на глибину до 500 і 1000 кілометрів. Але, звісно, для того всього, щоб воно так якісно розвивалося, з'являлися технології, які би протидіяли, наприклад, навіть тим самим кабам, які би створювали можливість розробок в Україні і сформування, наприклад, систем протиповітряної оборони саме проти безпілотників, тому що це нова загроза в всьому світі. Жодна країна не була готова до такого активного використання, яке використовує зараз Російська Федерація. Тому насправді тут слушно було би зауважити, що за рахунок появи великої кількості приватних компаній, які з козацьким драйвом приступили до пошуку рішень, зараз ми маємо велику кількість різноманітних видів озброєння, які допомагають нашим силам оборони, і це власна українська зброя, на яку заглядаються навіть західні партнери, тому що зараз ми знаходимося в тому стані, коли ми можемо запропонувати певний трансфер технологій нашим західним партнерам. Але, безумовно, не треба зупинятися на цьому, тому що у нас є ще велика кількість відкритих питань щодо спроможності нашого оборонного сектору і далі працювати в такому темпі, тому що все ж таки треба деякі зміни законодавчих норм, формування більш цікавих фінансових стратегій для підтримки виробничих потужностей ВПК українського. Насправді треба брати до уваги, наприклад, приклад Британії, де гарно працює закон про державне приватне партнерство, Франція, яка активно субсидує в розробки зброї. І насправді ще багато кроків. Але тим не менш, слушно було би зауважити, що зараз в Україні є гарні шанси, але і треба розуміти, що в подальшому треба так само динамічно розвиватися.
Скажіть, тут наскільки великою є роль інвестицій, і не тільки внутрішніх, так, а й зовнішніх інвестицій, ну, якщо ми говоримо от про приватні компанії. Сьогодні заважає що? Тільки, ну, наявність повномасштабної війни, чи все ж таки не вистачає і певних, ну, бюрократичних та якихось пожвавлень?
Навіть за умови повномасштабної війни, яка відбувається зараз в Україні, є інструменти на кшталт державно-приватного партнерства, де є розподіл ризиків між державою і приватним сектором, і це дозволить створити сприятливий клімат для інвестицій західних компаній в Україну. Ми бачимо, що є зацікавленість, але є і зацікавленість в цьому, щоб витягнути певні технології з України і перемістити їх за кордон для того, щоб бути впевненим, що вони не будуть зруйновані за рахунок там атак російських дронів або ракет. Тому, в принципі, є деякі інструменти, які дозволять привернути увагу західних партнерів. Додатково треба розуміти, що самі міські ради можуть пропонувати гарне рішення, тому що якщо вони і не можуть виділяти певні кошти, наприклад, на військовий сектор, але вони мають кошти на побудову, наприклад, укриттів, які частково можна віддавати під виробничі потужності певних там дронів або якихось інших систем. Насправді є дієві інструменти, які допоможуть як внутрішнім окремим громадам розвивати цей сектор, так і заволікати, наприклад, іноземні компанії. Зрозуміло, що є компанії, які вже зайшли в Україну, той самий Boeing, але тут є певні ініціативи і гарантії з боку безпосередньо головного, ну, з боку держави, але треба працюючу юридичну площину, щоб могли заходити і малі компанії. І треба додатково казати про внутрішній ринок, створення інвестиційного привабливого ринку для того, щоб, наприклад, певні компанії могли пропонувати цінні папери, які б закуповували навіть громадяни України, тому що, в принципі, це було б набагато Краще, якщо б, наприклад, громадяни, окрім того, що вони донатять, вони можуть ще і закуповувати цінні папери, які після перемоги можуть отримувати, з яких можуть отримати певні дивіденди за рахунок того, що ці розробки будуть в подальшому продаватися по всьому світу. І це наситить теж внутрішній ринок грошима.
Маємо оперативну інформацію від Івана Федорова. Запоріжжя. Росіяни атакували населені пункти Запорізької області. 6 ударів по території Запорізького і Васильківського районів. В одному з населених пунктів пошкоджено багатоповерхівку. Загальні масштаби пошкоджень з'ясовують наразі. Попередньо постраждалих немає. Чекаємо підтвердження цієї інформації. Пане Анатолію, що у росіян все готово до масованих обстрілів, вже заявили в Центрі протидії дезінформації при Раді нацбезпеки та оборони. Відпрацювали техніку злетів авіаційних і посадок. Та? Так само авіація вже знає, що робити, ракети накопичені, дрони в тому числі. Що ми маємо розуміти про атаки, які вони планують? Нічого нового, тільки кількість, або щось оригінальне вигадають в їхніх головах, які продукують зло і ненависть?
Ну, ми бачимо оригінальне видумування з застосуванням шахедів і інших засобів ураження на кшталт шахедів, тому що насправді сильне навантаження на сили протиповітряної оборони відбувається за рахунок великої кількості саме ударних БПЛА типу шахед і імітуючих цілі цих дронів. Але я би звернув увагу на динаміку і на статистику використання крилатих ракет і статистику використання дронів. Якщо ми кажемо про 22-й рік, це близько 2000 ракет було використано з боку Російської Федерації по тилових містах і ракети класу, крилаті ракети класу Х-101, Х-555 «Калібр». У 23-му році було близько 1500, в цьому році близько 1340 ракет. І це ми кажемо саме застосування ракет по тилових містах. Прифронтові, прикордонні міста ми зараз не рахуємо, але треба зрозуміти, що і динаміка розвитку саме ударів безпілотниками збільшилася. Про що це може свідчити? Це може свідчити, що Росія розуміє про те, що відбувається війна на виснаження, тому вона шукає дешевих ресурсів. І насправді бити по цивільних містах крилатими ракетами або дронами набагато дешевше дронами. Зрозуміло, що ми кажемо, що у Росії є велика кількість ресурсів, але тим не менш треба звернути увагу, що літаки, які запускають ракети Х-101 або Х-555, це ті літаки стратегічної авіації, які можуть долати відстані до 6 тисяч кілометрів і запускають ракети, які можуть летіти до 4 тисяч кілометрів. І якщо ми кажемо про використання цього ресурсу, То слушно було б зауважити, що Росія планує воювати із країнами Європи, із Сполученими Штатами, тобто вона планує залучатися до Третьої світової війни, тому їй потрібно цей ресурс зберегти. І за рахунок використання більшої кількості дронів вона намагається все ж таки тримати ці крилаті ракети і літаки в робочому стані, для того, щоб можна було їх застосувати. Щодо нещодавнього зльоту літаків і імітації пуску. Тут би я пов'язав би це безпосередньо з розмовою Трампа, яка відбулася з Путіним, і він для того, щоб Путіну показати, що він не йде далі в ескалацію, він не може, наприклад, зупинити бойові дії на лінії бойового зіткнення, і він не може перестати тероризувати безпосередньо цивільне населення. Тому він що робить? Запускає літаки, які імітують і показують тим самим, що вони можуть, але вони цього не зробили. Тому, в принципі, зараз треба чекати якоїсь відповіді з боку Сполучених Штатів. І насправді, чи буде залучено далі такі обстріли ракетами, теж є питання, тому що насправді є певна проблематика щодо ракетних програм. Ми бачимо, що Росія свого часу почала активно зараз використовувати ракети Х-59, Х-69 з тактичної авіації, тому що це набагато дешевше, ніж використовувати зі стратегічної авіації. Пригадайте візит колишнього міністра вбивств Російської Федерації Шойгу до підприємства «Тактическое ракетне вооружение» в подмосковному Корольово. Коли йому показали ракету Х-69 і позначивши відстань роботи цієї ракети, він зазначив, що це замало, ви ж знаєте нашу проблему. А проблема полягає в тому, що дороговартісне використання крилатих ракет і додатково проблеми з певними двигунами для цих ракет, тому що, зазначимо, на ракетах класу Х-101, Х-555, які були модернізовані з ракет Х-55, стоять двигуни, які свого часу в Радянському Союзі були списані як неліквідні, тобто неякісні, і використовувалися двигуни підприємства «Мотор Січ» на той час в Радянському Союзі. Але з 2014 року, після певних обмежень, вони почали використовувати активно більше двигуни, які виробляли свого часу, розробляли в Радянському Союзі, які були списані. Тому насправді є низка проблем, які не дозволяють, наприклад, випускати велику кількість ракет. Подивитися на склади, наприклад, в тому ж самому Комсомольську на Амурі, де знаходяться виробничі потужності корпорації Сухого. Там стоїть близько 35 літаків Су-35, але вони не піднімаються в небо, тому що є певна відсутність комплектуючих, що не дозволяє їм це робити. Так само відбувається і з певними видами ракет, що вони не можуть повністю забезпечити тими потрібними комплектуючими. І взагалі, якщо казати про спроможності виробництва Російської Федерації, слушно було би зауважити деякі прямі повідомлення, які йдуть від виробників російської зброї. Вони зазначають, що деякі комплектуючі стали дорожчі в 4 рази. За рахунок чого? За рахунок того, що це йде постачання через декілька країн, і це суттєво здорожчує безпосередньо виробництво. Тому ми бачимо зараз фанерні дрони всередині з кулею надрукованою Сферою, надрукованою на 3D-принтері, обгорнутою фольгою для імітації великого прольоту цілі, для того, щоб навантажувати сили протиповітряної оборони.
Російський винищувач Су-57 – це теж імітація? Він ж взяв участь у міжнародному авіашоу в Китаї і, на думку військового порталу Defense Express, аналітиків цього порталу, от саме це остаточно зруйнувало міф про те, що цей літак хоча б якимось чином належить до п'ятого покоління. За словами аналітиків Defense Express, росіяни не змогли забезпечити зону заборони доступу для глядачів. А глядачі що зробили? Правильно, вони зафільмували Су-57 з максимально близької відстані. Ну от експерти цього видання відзначили недоліки літака, включаючи нерівні шви, там різні типи кріплень на фюзеляжі. А на вашу думку, ці недоліки у вигляді нерівних швів, поганих там болтів, чогось там ще не дуже хорошого, свідчать про те, що ну, це не літак п'ятого покоління, а бляшанка, і це дуже погано для таких типів літаків? Чи абсолютно, ну, байдуже?
Ну, я постійно казав, що в Росії немає літаків п'ятого покоління. Су-57 може бути літаком четвертого плюс покоління. Знов таки, треба зрозуміти, що на Су-57 стоять двигуни, які були розроблені ще в 80-х годах і були модернізовані з двигунів, які стоять на Су-27. Тому я би зазначив, що насправді цей літак не є літаком п'ятого покоління. Але слушно було би зауважити, що Росія хотіла прозвести фурор безпосередньо при викатуванні цього літака з транспортного літака. Літак був повністю закритий чохлами, але передня носова частина, де стоїть радіолокаційна система, була відкрита. Тобто і можна було по фотографіях можна зрозуміти, що там стоїть більш сучасна, нова, сучасна в лапках система радіолокаційна, яка буцімто, по прогнозам російських інженерів, повинна працювати на глибину до 500 кілометрів. Тобто вони намагалися провести фурор, але саме от такі недоліки щодо фюзеляжу призвели до втрати будь-якої спроби імітувати з цього літака якийсь літак сучасний. Тому насправді, повторюсь, я постійно повторюю, що немає в Росії літаків п'ятого покоління. Су-57 можна віднести до літака четвертого плюс покоління.
Спасибі.
Дякуємо, пане Анатолію. Дякуємо, що були нині з нами. Анатолій Храпчинський, експерт з питань авіації і заступник директора української компанії, що виробляє РЕБ, був із нами.